Це призведе лише до невдачі.
Заплющ очі. Уяви, що я там.
І якщо в першому
Що я там, але ніхто нас не бачить. Решту доведеться уявити самій. Я знаю тільки, що хочу до тебе.
Які плани на Сан-Хуан?
Бути вдома.
Одна вечірка на Сан-Хуан нікому не зашкодить.
Що ж, повідом, якщо зміниш рішення. Або відмазку.
Вгадай, хто повернувся.
Не знаю, Spice Girls?
Арес Ідальго.
Не привітаєшся?
Куди їдемо?
На відпочинок. Скучив за тобою. Ти чого тут?
Привіт!
Нас запросив мій хлопець.
Ми приховуємо наші стосунки, Артемісе. Гадаєш, твої брати тупі?
А ти знаєш, де він?
Ні, не знаю.
Як в Стокгольмі.
Легко пливти за течією, коли все добре. Отже, що ти тут робиш?
Арес весь рік тільки про тебе й говорив. Тобі пощастило, Ракель.
Хлопці тимчасові. А друзі це назавжди.
Не поводься, як Ідальго, а поводься, як мій хлопець.
Я мав відчуття, що ти продовжуєш жити, Ракель.
Правда чи цілунок?
Якщо за цей час ми віддалилися, то знайдімо одне одного знову.